І ми майже побилися. А, да, ви ж тут.
Коментуй.
Привіт. Просеко є. Згадаю молодість. 53 кілометри в один бік, 53 кілометри в інший бік. І рандомайзером оберемо переможця, який отримає 100 баксів.
You're listening for UCAN Radio.
Всім привіт, друзі! Це 21-ша афіша Калгарівщини. Ми з Ліною Дорошенко збираємося вже... Скільки ми вже збираємося? 21.
21 раз.
21 раз збираємося для того, щоб анонсувати нові події, які українці роблять для українців тут, в Калгарі. Я нічого не знаю. Ліна зазвичай готує найцікавіші івенти, готує підборочку, приносить її, і ми її тут обговорюємо. Я задаю неочікувані питання. А ще в нас з 20-го випуску з'явився спонсор Ганна Федорінова, україномовний ріелтор. Блін, прикинь, на спонсорі отак от можна було. А ще в нашій афіші з'явився спонсор з 20-го випуску, україномовний ріелтор Калгарі Ганна Федорінова. І завдяки Ганні ми кожного випуску тепер в афіші з Ліною розігруємо класні подарунки. Перший подарунок – це були AirPods. І в нас є можливість оголосити переможців. Привіт, Ліно!
Привіт.
А то я сижу щось розказую, навіть з тобою не привітався.
Привіт, Дмитро.
Вибач мене, будь ласка.
Привіт.
Так, нагадай мені, будь ласка, що треба було зробити, щоб виграти AirPods минулого разу?
Треба було написати в коментарях під афішею, а що для вас означає слово «дім».
Що для вас означає слово «дім»? І ми майже побилися, я так скажу, до ефіру, щоб визначити того переможця, бо то було дуже важко. Але ми зробили як? Ми зробили двох фіналістів і вирішили, що два фіналісти, які найкращі коментарі залишили, на наш погляд, вони ось тут, прямо під час запису цього відео, за допомогою... Ой, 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 куди вона? Ось тут. За допомогою цієї монетки ми вирішимо, хто з них переміг. Отож, я зараз просто вам скажу про... Я вам зачитаю ці коментарі.
Ну, ми не билися, просто наші думки розділилися.
Так.
Дімі сподобалися одні коментарі, а мені сподобався інший коментар.
Отож, перший фіналіст, який приймає участь, це Марія Хаустович. Вона написала коментар: «Дім там, де твоє коріння, і про це не можна забувати. Але ми, знаходячись в тисячах кілометрів від рідного дому, все одно, повертаючись звідки, скажемо, що повертаємось додому. Як не було б це дивно, але дім всередині нас. Ми робимо комфорт там, де знаходимося в цей момент. Головне, ніколи не забувати, звідки ви родом, але й потрібно берегти дім, в якому живете в цю хвилину». Дуже класний коментар. І в нас є перший фіналіст. Що це буде? Королева чи, як ти казала, карібу?
Карібу.
Карібу. Королева чи карібу?
Карібу.
Карібу. Отож, Марія Хаустович, карібу. І в нас є другий фіналіст, це Ірина Іванів. Ірина Іванів написала взагалі багато коментарів під відео, і один з них був дуже такий класний, і за кількість коментарів, ну, Тому що воно є і за те, що один з них був дуже класний. Ми запросили Ірину до Іванів, і вона, Ірину Іванів до фіналу, і вона буде в нас сьогодні королевою. Дім – це місце, де серце знаходить спокій. Дім – це місце, де серце знаходить спокій. Лаконічно, але круто, мені подобається. Це простір, наповнений теплом, любов'ю та спогадами, де ти завжди бажаний і прийнятий таким, яким є. А ще був дуже короткий в неї коментар, але от він мене зачепив. Дім – це там, де твоє серце радіє. Ну, клас. Це дійсно правда. Це дійсно крутий коментар. І так, тож, хто буде кидати? Ти, я?
Де я?
Давай, ти ж кидай. Королева – це Ірина, а Марія?
Марія?
А Марія – це Карібу.
Карібу.
Карібу. Поїхали.
Редір.
І в камеру покажи одразу.
Карібу.
Карібу. Карібу – це в нас хто? <laughs> Я забув.
Марія.
Марія. Отож, друзі, ми до ефіру знайшли телефон Ірини, бо Ірина в нас була на івентах і потрапила в базу UCAN Radio, а Марії не було на наших івентах, але ми її знайшли в Інстаграмі. Зараз спробуємо зателефонувати Марії. А якщо Марія нам не відповіси? Не відповість?
То що, виграє Ірина?
Не знаю. Дзвонимо. Дзвонимо, друзі, зараз. То виграє Ірина? <gasps> Report problem. Cancel. Audio call. Audio call ended. Може, ми залишимо їй аудіоповідомлення і будемо робити собі нашу афішу?
Окей, так.
А вона, можливо, нам відповість, і ми тоді...
Так і зробимо.
Марія, вітаємо. Це UCAN Radio. Дякуємо за участь у розіграші Apple AirPods. Ми з радістю повідомляємо, що ви виграли. Перетелефонуйте нам, будь ласка, або напишіть сюди в інстаграмчик. Муа! Цьом. Можна так було?
Тобто так.
Що так?
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Все, друзі, відправили голосове повідомлення Марії. Будемо сподіватися, що вона нам відповість протягом випуску. Якщо ні, то вже після випуску десь там їй зв'яжемося, відправимо. А перед тим, як ми розпочнемо, новий конкурс. Знаєш, що сьогодні розіграємо?
Але зачекай.
Що?
А ми ж не розкажемо одразу про конкурс.
Не розкажемо?
Ми потім розкажемо, так.
Да. Можна я розкажу, що буде?
Так.
Ми розіграємо просто. Цього разу все просто. 100 баксів. Клас. Розіграємо UCAN Radio і наш партнер даруємо 100 баксів. Що то буде і як їх виграти, дивіться нашу афішу протягом цього випуску. Поїхали?
Трохи згодом все буде зрозуміло. Так. І у 22-й афіші у нас вона дуже велика вийшла.
Ух ти.
Текстова версія буде дуже велика, а відеоверсія буде трошки коротша, бо ми розповідатимемо не про все одразу.
Це 21 в нас, Лін.
Тож у нас в текстовій версії буде онлайн-семінар про отримання постійного резидентства та що робити, якщо за 3 роки того не вдалося отримати.
<gasps> Оце корисно.
Зайдеш, почитаєш. А безкоштовна зустріч жіночого клубу про Employment Insurance та що воно таке, як отримати виплати, якщо тебе звільнили з роботи, як довго їх можна отримувати.
А також будуть воркшоп з приготування імбирного печива та прикрашання його, дитячі івенти, про які нас запитували в коментарях, пивний фестиваль та 50-та річниця танцювального колективу «Тризуб».
50-та річниця Тризубу?
Так.
Боже, в нас донька в Тризубі була? Чи є ще? Ксенія Миколаївна, у нас тут за кадром SMM-менеджер. В нас донька в Тризуб ще ходить? Ні, не ходить? Не ходить ще вже, уявляєш? Не дотягнули до 50 років трохи. А так би могли сьогодні погуляти на... Чи коли там на ювілеї 50-річному. Клас. Ну давай, тоді що, починаємо? Поїхали?
Так, але ми говоритимемо так, про вечірки, про пивний фестиваль та річницю Тризуба.
Клас, поїхали.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Отож, такий сьогодні формат, що ми не все, що в тизері сказали, проанонсуємо тут. Переходьте на сайт, читайте текстову версію афіші, які цікаві івенти будуть. А сьогодні про найголовніші івенти з точки зору Ліни, які будуть найцікавішими, які будуть траплятися наступних тижнів тут в Калгарі. Поїхали.
Так, ми обрали, я особисто обрала саме дитячі івенти сюди, в цю афішу, і розказати про них хочу саме у відеоверсії, тому що ви писали в коментарях, що вам цього не вистачає в Калгарі.
Угу.
Тож буде одразу дві вечірки до Хеллоуіна.
Ух ти, прикольно.
Перше в нашій афіші організаторка івентів Happy Party Calgary Ілона Марченко.
А ми знаємо її.
Але ми про неї не розказували, і я з нею тільки познайомилась і дізналася про ці події.
Ніколи. Слухай, ну виглядає прямо, звучить, наче реклама. Але, друзі, це не реклама. Ліна обирає просто. Нам Ілона Марченко не платить. Могла би заплатити. <laughs> І взагалі, платіть нам гроші. У нас на сайті є Patreon. Можна просто стати підписником, якщо вам подобається те, що ми робимо. Але афіша Калгарівщини – це не рекламна рубрика. Ліна обирає за своїми відчуттями ці івенти. Вибач, перебив тебе.
Так от, на вечірці для дітей там буде два аніматори Герміона та Магія, тематична фотозона, фотосесія, паперова вечірка, пригощання і багато сюрпризів. Проте, що цікаво, ми розширюємо не лише аудиторію, не лише даруємо подарунки, а й трошки розширимо географію, бо Ілона проводить вечірки не лише в Калгарі, а й у Едмонтоні.
О, прикольно.
Тому Едмонтон, підключайтесь, дивіться афішу Калгарівщини, афішу Альбертівщини вже.
Афіша Альберта. А в нас же був вже спеціальний випуск Афіші Альберти, там, де я розказував про конференцію, яка буде присвячена 50-річчю, але вже не Тризубу, а Конгресу українців Канади Альберти.
Але не перебивай, зараз про дитячий івент.
Та що ж таке?
Тож, там дуже багато бажаючих, тому дзвоніть, пишіть Ілоні для того, щоб дізнатися, коли є ще вільні місця, і вона, можливо, проведе ще додаткові вечірки, тому що, як вона розповіла, бажаючих виявилося настільки багато, що вони просто не влізли в два пули, тому, можливо, буде третій.
Ух ти.
Або можна поїхати до Едмонтона, або слухачі-глядачі з Едмонтона, ви сьогодні дізнаєтеся, що у вас відбуватиметься 27 жовтня така вечірка. Вартість цього задоволення, вартість цього паті $60.
Подобається. Вартість задоволення $60. Супер, клас, класний івентик. І дуже класно, що в нас <laughs> з'явився хтось новенький тут в твоїх підборках, і що діткам буде куди сходити. А ще ж в коментарях десь нам писали в Ютубі, да, що не вистачає дитячих свят.
Так.
Ми розігрували щось, ми квиточки розігрували в позаминулій афіші, нам писали.
Саме тому ми читаємо всі ваші коментарі, будьте впевнені в тому, і ми намагаємося відповідати вашим запитам, відповідати на ваші запити. І ще хочу сказати, що ці вечірки, вони розраховані на дітей до 10 років. От бажано.
А починаючи з якого року?
Від 3 до 10.
Від 3 до 10.
Ідеальний вік. Так.
Прикольно. Клас. Супер. Їдемо далі?
Так.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Ну, давай розкажу.
Ні, давай, зачекай, закінчимо з Хеллоуіном і дитячими вечірками, і потім, окей?
А, добре. Угу.
Значить, ще одне Хеллоуін паті проходитиме в просторі Art Calgary.
Угу.
Це засновниця проводитиме цієї творчої студії Валерія Дубовик. І там буде одразу три вечірки: 26 жовтня дві і 27 жовтня ще одна.
Угу.
А що буде тут? Там будуть майстер-класи, фотозона, кенді-бар, конкурси, розваги та подарунок для кожного учасника. Все дійство триватиме 3 години. І це означає, що в батьків дітей віком від 3 років буде час 3 години присвятити собі.
А Арт Калгарі в них простір десь в даунтауні, так?
Так, це знаходиться в даунтауні.
Клас, можна буде погуляти.
Можна?
Просто погуляти. Випити кави в українській кав'ярні, випити просека, може, в якійсь іншій кав'ярні. А в українській кав'ярні є там алкоголь?
Я не знаю.
Не знаєте?
Не знаю того.
Давай знову звернемося. На сьогодні експерт за кадром. Ксенія Миколаївна, ви точно експерт по просека. Скажіть, будь ласка, в українській кав'ярні є просека?
Сумніваюся, але ж вони відкрили другий заклад, тому.
Ну, коротше, поки на Арт Калгарі вечірці, присвяченій Хеллоуіну, ваші діти 3 години будуть зайняті, ви можете даунтауном погуляти і знайти якісь нові місця з просека або чимось іншим.
І взагалі написати потім нам в коментарях, чи знайшли ви просека в даунтауні <laughs> або в українській кав'ярні.
Чи знайшли ви просека в даунтауні в день? Це ж утренник, це ж щось дитяче. Чи знайшли ви просека в даунтауні, в Калгарі вранці?
Там взагалі так, там лікварів багато.
Клас.
Тому це дитяче, але це не тільки, ну, такий, як ти кажеш, утреннік, а там буде дива паті. А для дітей від 3 років з 11 години, а для тих, кому вже 6 і старші, для тих буде з 3 години.
Клас.
Уже таке вечірня дискотека.
Знаєш, я от сижу і думаю, утренник. Ну це ж якийсь русизм. А як ранішник?
Ранок.
Раночник?
Ранок називається.
Ні, я розумію, що ранок, а утренник це.
Святковий ранок так називається.
А, святковий ранок?
Святкові ранки, так.
Святкові ранки.
Воно звучить якось кріпово трошки, але так кажуть.
Там нормально звучить. Святкові ранки.
А вечори?
Треба придумати нове слово.
А вечори?
Вечорниці. Вечорниці є.
<laughs>
А от ранішників немає.
Ну, тому що треба ввечері святкувати.
Соняшник, може. Знаєш,
Хто за святкує?
східник якийсь, коли сонце сходить. Цікаво. Друзі, напишіть, якщо.
Отож,
А в нас така була жіночка класна. Вона нам писала постійно, що не так у нас по українській мові. І вона писала, вона виправляла, вона так. Ми їй дуже вдячні, тому що ми половину сайту повиправляли через її коментарі. Тож, друзі, якщо ви та жіночка, яка нас дивитеся, або якщо вам не все одно, то напишіть, як утренник українською правильно, бо я щось загубився. Так, що далі? Чи розказати вже?
про це розкажу тільки, що коштує $55 і можеш тицькати і розповідати умови.
Тить.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Конкурс! В 21-й афіші Калгарівщини, де ми розіграємо 100 баксів, зараз оголошую умови. Все просто. Треба написати коментар під цим відео, на що ви витратите 100 баксів. Пишіть їх безліч, пишіть їх в Ютубі, пишіть їх в Інстаграмі, бо ми зберемо усі коментарі і рандомайзером оберемо переможця, який отримає 100 баксів за коментар, на що ви витратите 100 баксів тут в Калгарі. І знаєш, що прикол? Що ці 100 баксів — це такий сертифікат, який сертифікат на сертифікат, можна сказати. Це можна Costco, там, Co-op, я не знаю, Starbucks і будь-який сертифікат, якщо от існує сертифікат, Amazon, Netflix, PlayStation, що завгодно. Коротше, ми вам видамо ці 100 баксів в вигляді сертифікату на будь-що, що ви скажете, аби сертифікат існував. Тож коментуйте, більше коментарів, більше шансів виграти. Коментуйте в Instagram, зайдіть потім в YouTube, прокоментуйте. В YouTube зазвичай коментарів трошки менше. Тому зайдіть в YouTube, прокоментуйте там, там у вас шанси збільшаться на те, щоб виграти.
Ви вже в Ютубі, тому просто спустіться і коментуйте.
А, да, ви ж тут. Привіт. Привіт, ви в Ютубі. Клас. І так буде щотижня, друзі, розігруємо щось новеньке, щось цікавеньке завдяки нашому партнерові, україномовному ріелтору Калгарі Ганні Федоріновій. Дякуємо, Ганна.
Маю уточнення.
Так.
Скажи, будь ласка, тобто, якщо я, наприклад, якщо я залишу отут під цим відео 100 коментарів і рандомайзером я стану переможцем, то це означає, що ти мені не даси $100 паперовим паперовою купюрою, я зможу обрати якийсь сертифікат, який ти мені потім передаси.
Угу. Так. Да, от живеш ти біля Коопу, наприклад, хочеш тобі сертифікат, щоб був від Коопу. Ми тобі привеземо, віддамо сертифікат на 100 баксів від Коопу.
О, клас. Друзі, можна обирати будь-що. А можна сертифікат на вечерю якусь?
Можна?
На Калгарі Тавер?
Якщо можна на Calgary Tower, все, що завгодно. Якщо оте місце або товар, який ви хочете придбати, якщо там є сертифікати, то ми сертифікат купимо.
А на що б ти витратив 100 баксів? Який би твій коментар був?
Я на що б витратив? Я б купив креветки, пиво і підписку на Netflix якийсь. І все, і провів би вечір просто пух.
Але це не сертифікат.
Чому? Сертифікат Costco може бути на 100 баксів.
А, ти можеш це все?
А я в Costco візьму і креветки, і пивко, і Netflix підписку теж там візьму.
Окей.
Що завгодно. Їдемо далі.
Так.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Що там ще?
Наступний захід це буде Октоберфест.
Uktoberfest.
Ні, Октобер.
Чи Uktober? Uktober чи Uktober?
Я кажу Октобер.
А я буду казати Uktober.
Ну і все. <laughs> Давай монетку. Давай вирішувати.
October чи Oktoberfest?
Давай все вирішувати з <laughs> монеткою. Яким?
Що, якщо олень, то я виграв. Олень, я виграв.
Окей, Юктобер.
Uktoberfest.
Тоді Юктоберфест.
Та я його вести буду в мікрофон, як хочу, так і буду казати.
Тоді розказуй.
Ні, нічого не знаю, давай ти.
Ні, ти. Ти виграв.
20, 25 жовтня, Uktoberfest в класному пивному пабі. Буде багато українських виконавців, буде багато чого, пісень, буде багато пива, буде збір. Це благодійний івент. Ukrainians of Calgary Association його робить, UOCA. Якщо ви побачите таку абревіатуру, то це організація, яка займається допомогою Україні, і в неї є специфіка. Якщо Canadian Brigade for Ukraine, вони такі, вони на military reasons, дрони, якісь автівки і так далі, то Ukrainians of Calgary Association, вони на медицину. І вони на медичні потреби будуть збирати. І цього разу під час Oktoberfest, який буде 25 жовтня відбуватися, і я його буду <laughs> вести, ведучим буду там, згадаю молодість. Також буде збір великий на медицину для наших воїнів.
Все, ти все розказав.
Скільки коштує, я тільки не знаю.
$20 діти до 12 років можуть зайти безкоштовно.
20?
$20.
20? Точно 20? Я не пам'ятаю, мені здається, що 25 там було. Щось таке, ні? 20 вхід? Та взагалі, друзі, треба йти. Якщо ви ще не купили квиток, до речі, в нас на сайті UCAN Radio є ця подія, прямо на головній сторінці, в розділі івенти. Зайдіть, тицніть на кнопку "Зареєструватися", і вас перекине на Eventbrite чи кудись там. 20? Все, 20 доларів.
20. Все, перевірили.
Перевірили. 20 доларів — це взагалі, друзі, що це? 20 доларів сьогодні і можливість виграти 5 квитків, слухай.
Але ж це тільки вхід.
А далі
Пиво не входить у вартість, так.
пиво і закуски, то все. Це просто якби $20 це донат.
<laughs> Ну, про всяк випадок, так. Угу.
Все. Донат за вхід.
Це донат, який піде на медичні потреби України. Тож ви не лише проведете час разом з Ukrainians of Calgary Association, разом з нами, UCAN Radio, ти ж підеш?
Куди?
От ти щойно казала про Октоберфест.
<laughs> Це ти казав.
А, ти підеш на Октоберфест, я піду на Юктобер. На жаль, не зустрінемося цього разу.
Може, десь там і перетнемось.
Окей, клас! Супер, дякую тобі дуже за цю підборочку івентів. Чи ти хотіла ще щось нам?
Ще є.
Є?
Так.
Давай.
Тризуб.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Що там по тризубу?
Ну, оскільки ти не знав, що вони святкують 50-річчя,
Та я не знав, чи ходить моя дочь туди досі чи ні. Про 50-річчя, то...
то ти точно його не вестимеш і ти точно про нього не можеш нічого розказати. А я розкажу.
Давай.
26 жовтня відбудеться святкування 50-річчя танцювального колективу «Тризуб». В 1974 році 7 танцюристів зібрали основу колективу і заснували такий танцювальний ансамбль з символічною для України назвою.
Угу.
І цього року їм виповнюється вже півстоліття. З того часу сім'я Тризуба виросла, вони стали не тільки танцювальним колективом, а ще й школою, яка навчає юних українців українським народним танцям.
Угу. Все, я згадав, знаєш, чому ми перестали їздити?
Ні.
Коротше, 53 кілометри в один бік.
Це десь...
Це ми на Норсвесті, а вони на Саус-Істі, і нам кожного ранку 53 кілометри в один бік, 53 кілометри в інший бік. Ну, 100 кілометрів така ся історія була.
Це що, Калгарі такий довгий?
Так.
My goodness. Окей. <laughs> Але всіх запрошують на 50-річчя. Ти теж можеш туди потрапити, і там буде жива...
Так. Навіть якщо не вмію танцювати.
Я думаю, ти вмієш. Буде жива музика, смачна їжа і спеціальний виступ, спеціальний великий концерт з великою кількістю танців. Правда? О, до речі, можна купити сертифікат на цей івент. Він коштує якраз $100.
О, прикольно. Ні, а я був зимовий івент, коли Майя виступала там, і це було дуже прикольно, так. 400 людей десь було на тому івенті, це був якийсь готель. Це був, знаєш, якийсь готель, коли всі українці в Калгарі приїжджають, їх туди на Норс-Істі селили на 2 тижні. В тому готелі є класний конференц-номер, а там було щось зимовий якийсь charity івент з silent аукціоном, і дуже величезна кількість українського ком'юніті там була. Прикольно. На оцей концерт я б з задоволенням сходив. Там дуже класні можливості і для нетворкінгу, і для того, щоб побачити взагалі стільки українців в вишиванках в одному місці я в Україні ніколи не бачив. А в Калгарі тут бачив.
Все.
Дякую, дякую, Ліна, що ти приносиш цю підборочку. Друзі, ми цього разу про три івенти розказали тут в повній, про 4 івенти розказали в афіші, значно більше івентів на сайті, в блозі.
4.
А скажи, в афіші, яку ти записуєш сама, без мене, коли я тобі набридаю, там буде про всі івенти чи теж про
Про всі. Там буде про всі.
всі? Там буде про всі. Тобто слухайте UCAN Radio, там буде повна версія афіші, дивіться в Ютубі, тут ми проводимо гарний час і з вами розігруємо подаруночки з нашими партнерами. І, звісно ж, читайте нас на сайті, бо там все є. І підписуйтеся в Ютубі, в Інстаграмі, в Телеграмі, в LinkedIn, а в Тіктоці ми вже є, знаєш?
Так, і ти вже третю афішу кажеш.
Щось не йдуть люди з Ютубу в Тікток. Ну, але в нас є досягнення. В Тіктоці у нас вже 16 підписників.
Клас.
Але ми працюємо над цим. Все, па-па, друзі, до зустрічі наступного тижня. Розкажемо, хто переміг, і нові умови нових конкурсів розкажемо, а також розкажемо про нові івенти, які українці роблять для українців тут в Калгарі. І я тобі бажаю гарної охоти, Ліна, <laughs> щоб принести чергову підборочку. Па-па.
А я, ні, стоп, стоп.
А, ні?
А я хочу побажати, коментуйте. Чим більше коментарів, тим більше у вас шансів отримати приз і витратити $100 на всі ваші забаганки. На будь-які забаганки.
Ну, на всі не вистачить.
На всі не вистачить, <laughs> на будь-яку забаганку.
На будь-яку забаганку. На якусь. Все, па-па. О-хо-хо-хо! Повертаємося в ефір, друзі, вже записали афішу, але тут таке трапилося, що ми на початку зателефонували Марії Хаустович, яка не взяла трубку. І тут ми побачили, що від неї пропущений виклик. Дякую. Візьми мікрофон, будь ласка, назад. Пропущений виклик. Давайте спробуємо зараз зателефонувати тепер Марії і повідомити їй, що вона виграла. Відеочат. Відео ж?
Так.
Ну, давай відео, звісно.
Побачимо переможець.
Є. Ой, божечки, як голосно, давай трошки тихіше зробимо. Марія, вітаємо!
Доброго дня, Дмитро.
О, <laughs> клас! Ви не знаєте, ви знаєте наше обличчя, дуже круто. Марія, ми вам вдячні, що ви нам перетелефонували. Ми вже записали 21-шу афішу, де оголосили ваше ім'я, і ми вам намагалися зателефонувати, але ви тоді не взяли трубку, а зараз взяли, але ми ще були тут прямо на місці, тому перетелефонуємо вам, і ми знову в ефірі повернулися, щоб повідомити. Це Ліна, я Дмитро. Ви виграли Apple AirPods 4-го покоління.
Вау, <laughs> супер. Насправді дуже неочікувано, чесно скажу. Але дуже приємно.
Дивіться, друзі, отак от в камеру вам показую зараз нашу переможницю. Скажіть, будь ласка, а щось знайоме? Це ви не в українській кафешці зараз?
Вибачте, я не дуже вас добре чую. Повторіть, будь ласка.
Чи не в українській кафешці ви прямо зараз?
Так.
Ти диви, я по стінці.
А чи дають там просеко тоді?
Слухайте,
Було питання випуску.
Так.
у нас було дуже головне питання випуску. Чи дають в українській кафешці просека?
Не знаю, чесно не скажу.
А можете дізнатися зараз?
Але я можу запитати.
Запитайте, будь ласка, нам дуже важливо. Слухайте, а як здорово, що ви виграли навушники. Ви ж нас не чуєте зараз, а з навушниками як життя тепер піде, правильно?
Так, я вам скажу чесно, буквально на минулому тижні я згубила свої наушники на роботі. І, напевно, це
А ми знайшли і вирішили розіграти навушники. Тож, може, ваші вам повернуться. Ні, то в нас є партнер, україномовний ріелтор Калгарі Ганна Федорінова, і саме завдяки Ганні ми маємо можливість щотижня тепер в наших афішах розігрувати якісь цікаві подаруночки.
напевно, це...
Наприклад, от в цій афіші ми розіграємо 100 баксів просто. Так що пишіть.
Вау.
Можливо, вам, знаєте, як кажуть, що пишіть коментарі, цього разу буде це і в Інстаграмі, і в Ютубі, тож ми вам дуже вдячні.
Я зрозуміла. Супер.
Ну, дізнайтеся, ми почекаємо.
Дякую за таку можливість.
Нам з Ліною не важко, ми почекаємо, чи дають там просека, чи ні.
Ні, ми це правда.
Ну, це питання важливе.
А зараз я запитаю.
Запитайте, будь ласка.
Ну, взагалі, може не просека, може вино якесь.
Зараз, хвилиночку.
Вино, може, щось, да.
Зараз я зайду.
Де розслабитись батькам?
<laughs> Так. Просто буде в Арт Калгарі, буде присвячений цьому Хеллоуіну івент дитячий, і ми вирішили, що поки дітки будуть 3 години зайняті, родичі щось мають робити в даунтауні в тому. І чому б не зайти кудись, де наливають просеко? Ми чомусь подумали, що українська кафешка – це саме те місце.
Ну, якщо, може, не наливають, ми можемо зробити їм пропозицію, щоб наливали.
Давайте.
Зараз тут просто є невеличка черга, тому не хотілося б відволікати від роботи дівчат. Але зараз.
Розкажіть, будь ласка, як ви дізналися про те, що ми розігруємо Apple AirPods?
Я слідкую за вашим каналом в Ютубі вже, напевно, чесно кажучи, десь з 16-го випуску. Мені цікаво те, що проходить в Калгарі, тому я не просто, напевно, дізналася.
Так ось хто за нами слідкує, а ми думаємо, хто ця людина? <laughs> Ні, ну клас, ми дуже вам дякуємо.
Хто цей один підписник?
В нас, знаєте, скільки в нас підписників?
Супер, зараз записалась.
У нас станом на сьогодні вже 1660 з чимось підписників.
Меню. Є просеко. Дмитро, я вам скажу, що просеко є в українському кафе.
Просеко є. А, друзі, спеціальний кореспондент UCAN Radio Марія прямо з місця подій передає, що в українській кафешці є просеко. Приходьте, заходьте, і вам обов'язково нальють. Клас! Ну, я думаю, що вам теж треба відмітити перемогу відзначити. Замовте собі бокальчик. Дякуємо дуже. Вітаємо з перемогою. Слухайте UCAN Radio, підтримуйте Україну.
Дякую. І вам гарного дня. Все, до побачення.
Па-па. От така історія. Ну, прикольно.
Клас. І все склалося, бачиш?
Перший такий от connect, перший телефонний дзвінок на UCAN Radio, ще й відео, ще й аудіо. Божечки, до чого техніка пішла, нас і там і тут показують. А ще ми вирішили, що в українській кафешці наливають просеко, це важлива інформація. Оце найважливіша інформація, яку треба було знати. Дивіться афішу Калгарівщини.
І просто спеціальний випуск. Breaking news.
Термінові, термінові новини наливають.
Так. Так. Клас. Подобається. Дуже живий випуск вийшов.
Все, тепер папа.
Точно? Вже точно?
Остаточно.
Ніхто не буде дзвонити більше.
Остаточно папа. Начебто ніхто.
Все, пока, люди.